Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Черговий об'єкт національної спадщини, який охороняється ЮНЕСКО. Це Будапешт. Точніше, його три складові: береги Дунаю, Будайська фортеця і проспект Андраші. На берегах Дунаю є вісім автомобільних і два залізничні мости. Найстаріший із них – це міст Ланцгід, який був збудований у 1849 році і став символом об'єднання Буди і Пешта у 1873 році. Проспект Андраші – бульвар в Будапешті, який збудований в 1872 році і включений в ЮНЕСКО в 2002 році. Тут розташований Угорський державний оперний театр, будинок музею Золтана Кодаї, музей державного мистецтва, ну і, власне, виставкова зала, музична академія Ференца Ліста і красива площа Октогон, а також дім терору і музей образотворчого мистецтва. У 1896 році під проспектом було збудовано Будапештський метрополітен, перший метрополітен у континентальній Європі. Власне, Будайська фортеця, резиденція угорських королів у Будапешті, була включена у 1987 році в список всесвітньої спадщини, де зберігаються унікальні об'єкти від храма Матяша до замка Бейла IV. І трошки угорської мови. Замок, vár, палац, palota, лицар, lovag, меч, kard, щит, pajzs. До зустрічі!